Ще чотириста років тому мандрівники клялися, що бачили істот заввишки понад три метри в Південній Америці. Вони називали їх велетнями, величними або ж навіть монстрами в людській подобі. Після відкриття американських континентів старий та новий світи обмінялися багатьма культурними здобутками та пороками, наприклад, хворобами чи рослинами, які призводили до наркотичної залежності. Але жодному моряку так і не вдалося підтвердити свої слова про трьохметрових людей. Жоден не зміг привезти назад до Європи хоча б якісь докази, окрім власних вражень та записів. Чи існували взагалі ці люди та чи дійсно вони були вдвічі вищими за тогочасних європейців? Всім привіт! Мене звати Валерія, і ви зазирнули на канал, де люблять та вивчають географію і намагаються пізнати цей світ, щоб життя в ньому стало якіснішим. Перед тим, як ми перейдемо до основної теми, я хочу швиденько подякувати усім, хто писав коментарі під відео про Ель-Ніньо. Два найзалайканіші коментаря вже отримали комплекти стінних мап від Інституту передових технологій. І я дуже сподіваюся, що вони будуть вам корисними. Якщо вам теж таке потрібно, не забувайте про те, що у вас є промокод Яновська десять, що дасть десять відсотків знижки на всю продукцію на сайті укрмапс крапка ком за мапами, атласами, глобусами тільки туди. А також я хочу одразу вам нагадати про збори, бо хто як не ми з вами можемо швидко підтримати наших військових, аби вони придбали те, що їм необхідно терміново. Тому, будь ласка, не проходьте повз цих двох зборів, де потрібні ваші гривні. Ви і без мене знаєте, що маленьких донатів не буває, тому будь-яка сума може наблизити до купівлі необхідних речей, наприклад, ось таких. Якщо вам незручно користуватись ку ар-кодом, то всю додаткову інформацію та посилання на банки я залишаю, як завжди, в закріпленому коментарі. Дякую усім, хто долучиться, а зараз давайте повертатись до наших велетнів. До п'ятнадцятого століття європейці нічого не знали про таємничі землі західної півкулі, поки Христофор Колумб не досяг Нового світу. Лише тоді допитливі, а часом і ласі до ресурсів люди з нашого континенту линули до Північної та Південної Америки, кожен зі своїми сподіваннями та надіями. І ось в розповідях багатьох мореплавців з'являються велетні, і на новостворених мапах світу з'являються велетні. Не могли ж усі мандрівники, які представляли різні країни, брехати або змовитися, щоб надурити увесь світ. Перша письмова згадка про велетнів, зріст яких нібито вдвічі перевищував зріст середньостатистичного європейця шістнадцятого століття, з'явилася в текстах італійського літописця та мореплавця Антоніо Пігафетти. Він був одним з супутників Фернана Магеллана і хотів на власні очі переконатися у правдивості історій інших мандрівників. Саме Пігафетта у своїй книзі описав першу навколосвітню подорож.
Магеллан намагався знайти західний шлях до Молукських островів, які були відомі своїми спеціями, зокрема мускатним горіхом та гвоздикою. В ті часи спеції використовувалися, наприклад, для маскування неприємних смаків та запахів їжі, яка вже почала псуватися, тому коштували вони дуже дорого. Східний шлях до цього архіпелагу, що був коротшим та проходив уздовж Африки, пильно охороняли португальці. Попри те, що Магеллан народився в Португалії, під час своєї морської служби він незаконно торгував з місцевим населенням, за що його звільнили. Тож було б дуже небажано натрапити на португальську охорону. Мореплавець хотів дістатися Молукських островів з іншого боку, що, до речі, свідчить про прийняту багатьма освіченими людьми теорію кулястості землі вже тоді. Його взяли на іспанську службу, і в тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році п'ять кораблів вирушили від Піренейського півострова. Кораблі пливли вздовж східного узбережжя Південної Америки аж до затоки Сан-Хуліан. І саме там, через шість місяців після початку подорожі, команда Магеллана вперше зустріла плем'я дуже високих людей. Поки вони стояли на якорі в затоці Сан-Хуліан, в південній півкулі розпочалася зима, тож команді довелося провести там всю холодну та несприятливу для подальшої подорожі пору року. Екіпаж обмінювався з місцевими людьми товарами, і загалом, за описами Пігафетти, вони нормально одне з одним комунікували. Одного разу, коли ми зовсім того не очікували, до нас підійшов велетень. Він був на пляжі, майже голий, співав і танцював, кидаючи собі пісок на голову. Командир відправив одного з моряків на берег з наказом повторити усі ці жести, щоб заспокоїти його і показати дружні наміри. Моряк, танцюючи, повів цього велетня до маленького острова, де капітан зміг з ним зустрітися. Я також був там з кількома іншими. Побачивши нас, він здивувався та перелякався і, піднявши палець вгору, ймовірно хотів показати, що ми прийшли з небес. Зовнішні риси корінного американця для європейців також видавалися химерними. Цей чоловік був таким високим, що ми ледве могли дістатися його талії головою. Він мав гарну статуру з широким обличчям, пофарбованим у червоний, очима, обведеними жовтим, і двома серцеподібними плямами на щоках. Його рідке волосся здавалося знебарвленим якоюсь пудрою. Вони назвали їх патагонами. Хоча сам Пігафетта ніде не написав, чому їх так назвали, вважається, що патагони отримали свою назву на честь одного персонажа велетня з популярної на той час у Європі книги Франсіско Васкеса. Завдяки корінному населенню сьогодні цілий регіон на півдні Південної Америки відомий як Патагонія.
Пігафетта опублікував свою книгу одразу після повернення додому в тисяча п'ятсот двадцять другому році, і протягом наступних кількох століть багато моряків відвідували ці території, залишаючи після себе напрочуд схожі описи та звіти. Чутки про дуже дивну гігантську расу на іншому боці землі ширилися ну дуже швидко, а межа між фактами та вигадками стиралася все сильніше. І це не дивно, враховуючи, що саме розповідали ті, хто побував на далекому материку, який ще й на мапи до кінця не був нанесений. Через чотири роки після публікації книги Пігафетти до узбережжя Патагонії прибула іспанська експедиція під командуванням Гарсії Гофре де Лоайси. Літописець від цієї групи приписав патагонцям висоту в тринадцять п'ядей, близько два метри сімдесят чотири сантиметрів. В тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році іспанський дослідник та історик Педро Сарм'єнто де Гамбоа назвав патагонців велетнями і розповідав про їхню велику силу. Знадобилося десять людей, щоб захопити одного тубільця. Ви спитаєте, а навіщо вони їх захоплювали? Кілька експедицій намагалися зловити місцевих жителів, щоб доставити їх додому, в Європу, для доказів. Але жодного разу це зробити так і не вдалося. Усі історії відрізнялися, але усі приводили до одного й того ж самого результату – європейці втрачали патагонців. Наприклад, Магеллан обманом заманив двох патагонців на свій корабель, щоб показати таку антропологічну цікавинку Карлу П'ятому. На жаль, жоден з полонених так і не дістався Іспанії. Один втік, а інший відмовився їсти та просто помер від голоду. Тіло викинули за борт. Ще один письмовий доказ існування велетнів залишив Ентоні Кнівет, учасник експедиції під командуванням англійського мореплавця Томаса Кавендіша. Його історія дуже цікава. Під час своєї навколосвітньої подорожі експедиція Кавендіша залишила двадцять своїх моряків на острові Ільябелла. Причини були різні. Деякі з залишених були хворими, а деякі підбурювали інших на бунт. Ентоні Кнівет був одним з тих, якого залишили на острові через хворобу – обмороження. На острові його захопили в полон португальці, які саме колонізували ці території, та відправили працювати рабом на цукрову плантацію на материку. Пізніше Кнівету доручили подорожувати вглиб континенту та налагоджувати контакти з місцевими жителями, де він і побачив усе, про що потім напише у своїх мемуарах. Невдовзі Ентоні Кнівету вдалося втекти та повернутися до Англії, де він в тисяча шістсот першому році написав та опублікував книгу про своє життя. В мемуарах він писав, що бачив живих патагонів та навіть їхні тіла заввишки три метри та сімдесят сім сантиметрів. Це була гігантська раса, оскільки довжина одного з їхніх слідів становила вісімнадцять дюймів, близько сорока п'яти з половиною сантиметрів. Для прикладу, сучасний сороковий розмір – це двадцять шість сантиметрів.
Про схожий розмір стопи писав голландський адмірал Генрі Брюєр, допливши до протоки Лемер між островом Естадос та східним краєм острова Вогняна Земля. До цих описів додалася розповідь англійського мореплавця та торговця Вільяма Адамса. Він був першим британцем, що досяг японських островів, та навіть став радником тодішнього сьогуна з зовнішньополітичних питань. Ви могли читати книгу або бачити серіал, знятий по цій книзі «Сьогун», де Адамс під іншим іменем головний герой. Якщо не дивилися, дуже рекомендую, бо знято надзвичайно цікаво та гарно. Так ось, Адамс розповідав, що його корабель мав сутичку з людьми з вогняної землі. І попри те, що деталей було небагато, він підтвердив надзвичайно високий зріст місцевого населення. Різні голландські мореплавці, такі як Зебальд де Верт та Йоріс ван Спілберген, з різницею в п'ятнадцять років стверджували, що Патагонія була населена велетнями. Верт писав, що дикуни, зріст яких був десять чи одинадцять футів, тобто від трьохсот до трьохсот тридцяти п'яти сантиметрів, з великою спритністю виривали з корінням дерева, що мали п'ять в діаметрі, близько вісімнадцяти сантиметрів. Ну, прям якісь монстри, не менше. Усі ці фантастичні описи велетнів Південної Америки в результаті почали переходити на мапи. Область на півдні материка почали підписувати Реджіо Гігантум, тобто регіон велетнів. А зважаючи на те, що карти тоді любили прикрашати різними малюнками, щоб уникати порожніх областей, на деяких екземплярах час від часу можна знайти зображення патагонців, що стоять поряд з європейцями, які їм по пояс. І неважливо, чи докази існування велетнів дійсно були вагомими. Наприклад, це мапа Нового світу, яку створили картограф Дієго Гутьєрес та гравер Ієронімус Кок. Америка – новий і точний опис четвертої частини світу. Так називається ця масивна шестипанельна мапа, яку опублікували в Антверпені в тисяча п'ятсот шістдесят другому році. Назва зараз читається ну дуже іронічно. Розповіді про гігантів Південної Америки сприяли не лише жвавим світським обговоренням серед європейців шістнадцятого-сімнадцятого століть, але й появі різних конспірологічних теорій, куди ж без них. Наприклад, французи вважали, що ніяких велетнів взагалі може не бути. Британці прибріхують і розповідають про величну расу інших людей для того, щоб мати доступ до узбережжя Південної Америки і в майбутньому напасти на французькі території в Новому світі. Втім, можливо, мандрівники і справді трохи брехали. Можливо, не в тому, щоб напасти на когось, але точно в тому, якого зросту були патагонці. Коли я казала, що чутки ширилися серед європейців швидко і межа між фактами та вигадками розмивалась, це тому, що паралельно з розповідями про трьохметрових людей існували ще й контраверсії. Деякі дослідники та мандрівники писали, що не такі вже й ті патагонці й високі. В тисяча п'ятсот двадцять сьомому році, всього лише через п'ять років після книги Пігафетти, уздовж західного узбережжя Південної Америки проплив іспанський військовий Франсіско Пісарро. Він став першим європейцем, який тут побував. Але протягом усієї експедиції ніяких велетнів він так і не побачив. Натомість він помічав кількох дуже високих людей – вождів інків та їхні родини. До того ж Пісарро сказав, що вони не були схожими на інших місцевих. Їхня шкіра була світлішою, а обличчя мали європейські риси. Хто знає, можливо, через ці відмінності та свій зріст вони й були лідерами, або ж їхні обличчя просто були чимось пофарбовані. Виявляється, серед місцевих жителів також були свої легенди про дуже високих людей. Наприклад, в тисяча п'ятсот сорок третьому році кастильському конкістадору Хуану де Ольмосу американці розповіли легенду про велетнів, які прибули до узбережжя Південної Америки морем у величезних човнах з очерету. Але їх нібито знищив вогонь з небес. Іспанським колонізаторам навіть показали можливе місце поховання цих високих людей. І тоді Ольмос наказав провести в цьому місці розкопки. Але все, що вони спромоглися знайти, були кістки ніг нижче коліна, які свідчили, що ці велетні точно були не більшими за звичайну людину. Що ж, знову невдача. В тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році під час навколосвітнього плавання експедиція Френсіса Дрейка також висадилася на узбережжі Патагонії. Капелан екіпажу Френсіс Флетчер та людина, що відповідає за духовну підтримку команди, теж зійшов на берег. У своїх записах він стверджував, що зустрів людей за зростом та величчю настільки надзвичайних, що ті не можуть зрівнятися з жодним з сучасних чоловіків у світі. Окрім цього, були й цифри. Патагонці були заввишки приблизно сім з половиною футів, тобто майже два метри та двадцять дев'ять сантиметрів. Так, це дійсно високі люди, але вже точно не три з половиною метри, правда? Якщо описи так коливаються, то чи можна довіряти навіть цим показникам? Навіть Дрейк був розчарованим і написав, що дикуни виявилися не такими вже й високими, як стверджували іспанці. Зріст корінних мешканців Патагонії був вищим за середній європейський, але не такий, яким його описували попередні мандрівники. Голландським мореплавцям Вільяму Корнелісу Схаутену та Якобу Лемеру було доручено знайти інший шлях до островів Прянощів, куди плавав Магеллан. Для цього в тисяча шістсот п'ятнадцятому році вони вирушили до мису Горн, відкривши протоку Лемер на півдні Аргентини. Мандрівники зробили записи, що знайшли на пагорбах Пуерто-де-Сеадо могили з скелетами дуже високих людей. Гігантські кістки були завдовжки три метри. Вони написали, що їхні черепи можна було покласти на голову, ніби це шоломи. Але після дослідження цих кісток вченими з'ясувалося, що це скам'янілости доісторичної тварини, вже точно не людей. Два іспанські офіцери, брати Бартоломе та Гонсало Гарсія дель Нодаль, в тисяча шістсот вісімнадцятому році писали, що вони бачили расу людей на голову вищу за європейців.
Але, враховуючи той факт, що середній зріст європейця на той час був один метр шістдесят шість сантиметрів, в це нескладно повірити. Можете роздивитись на цьому графіку, що середній зріст німця в тисяча п'ятсот п'ятдесятому році був близько ста шістдесяти восьми сантиметрів, а француза в тисяча шістсот дев'яностому році лише метр шістдесят один. Через століття після подорожі Френсіса Дрейка його небіж написав перший детальний опис навколосвітньої подорожі свого дядька, де зазначив, що Магеллан не зовсім помилився, назвавши їх велетнями, адже вони справді відрізняються від звичайних людей і зростом, і тілобудовою, і силою, а також жахливістю свого голосу. Та все ж вони зовсім не настільки чудовиська чи велетні, як про них розповідали. Серед англійців знайшлися люди не нижче за найвищих з тих, кого ми бачили. Але, можливо, іспанці не думали, що англійці коли-небудь сюди дістануться, аби викрити їх, і тому сміливіше зважувалися на брехню. Та відомо одне – іспанська жорстокість, яку вони тут чинили, йдеться про захоплення Магелланом заручників, зробила цих людей більш потворними у думках і звичаях, ніж у тілі, і більш ворожими до будь-яких чужинців, які з'являться згодом. Небіж Дрейка написав, що патагонці були зростом не десять футів, а сім з половиною, тобто близько двохсот тридцяти сантиметрів. Він добряче їх зменшив у порівнянні з трьохметровими велетнями, якими вони були під час перших зустрічей з європейцями. У вісімнадцятому столітті міф про велетнів все ще продовжував розважати європейців. В тисяча сімсот шістдесят шостому році британський офіцер королівського флоту Джон Байрон стверджував, що зріст два метри тридцять сантиметрів мали жінки-патагонки, тоді як чоловіки були значно вищими. Британці жартували, може привезти жінок-велетнів до нас, щоб, так би мовити, виправити нашу породу. Джон Байрон, дід відомого поета, якщо ви подумали, що за знайоме ім'я, здійснював навколосвітню подорож на кораблі «Долфін» і нібито бачив патагонців заввишки вісім футів, десь два метри сорок сантиметрів, а найвище нібито сягали дев'яти футів, тобто двохсот сімдесяти чотирьох сантиметрів. Чарльз Клерк, моряк з команди Байрона, писав у листі до королівського товариства, що капітан, високий чоловік майже шість футів зростом, приблизно сто вісімдесят три сантиметри, мав стати навшпиньки та витягнути руку, щоб дотягнутися до верхівки голови тубільця. Байрон називав їх монстрами в людській подобі. Втім, через сім років він опублікував свою історію, де зріст велетнів значно зменшився всього лише до шести дюймів. Тобто, фактично, велетні були заввишки метр дев'яносто, ну, можливо, два метри. Мабуть, такі перебільшені показники з'явилися просто під враженням, або ж це був цілеспрямований обман. Інтерес до міфічних велетнів почав згасати в вісімнадцятому столітті після книги англійського письменника та редактора Джона Хоксворта Йому довірили редагування документів Джеймса Кука, Байрона, британського мореплавця Семюела Воліса та королівського дослідника Філіпа Картерета. На основі журналів всіх цих англійських дослідників з'явилася книга, яка стала однією з найпопулярніших видань про подорожі в вісімнадцятому столітті. Склавши два плюс два, Хоксворт зробив висновок, що попередні мандрівники сильно перебільшували зріст патагонців. Так, ймовірно, вони дійсно були під два метри, але чи є такий зріст неможливим для нашого виду? Очевидно, ні. Семюел Воллес привіз з собою рейку, щоб виміряти патагонців точно, а не оцінити їхній зріст на око. І побачив, що найвища людина була зростом два метри, але більшість були заввишки від ста сімдесяти семи до ста вісімдесяти трьох сантиметрів. Подібні докази в результаті і поклали край вірі в патагонських велетнів. Що ж, сьогодні ми точно знаємо, що на півдні Аргентини немає таких племен, середній зріст яких досягає трьох метрів. І жодні археологічні дослідження поки що не знайшли доказів їхнього існування. Але у порівнянні з європейцями, очевидно, місцеві племена дійсно були значно вищими. Хто ж їх зустрів на узбережжі Нового світу та що спричинило настільки спотворені уявлення про населення на півдні материка? Перші адекватні пояснення спробували дати англійський науковець Чарльз Дарвін та французький дослідник Луї Антуан де Буганвіль. Буганвіль відвідував Патагонію в тисяча сімсот шістдесят шостому році і, будучи більш консервативним, ніж його колеги-мореплавці, він зазначав, що жоден з патагонців не був нижчим за п'ять футів та п'ять дюймів, тобто сто шістдесят п'ять сантиметрів, але й не вищим за п'ять дюймів та десять футів, близько метра сімдесяти семи. Буганвіль припустив, що європейців дивувало зовсім інше. На їхнє сприйняття дуже вплинули міцна статура корінних американців, великий розмір голови та товщина кінцівок. Вони самі по собі були доволі кремезними, і це підсилило враження про середній зріст місцевих жителів, які і так були вищими за європейців. Дарвін також мав свої логічні аргументи щодо зросту патагонців. Під час своєї експедиції на кораблі «Бігль» в тисяча вісімсот тридцять другому році він робив записи, які пізніше стали частиною книги «Подорож натураліста навколо світу». Під час нашого попереднього візиту у січні ми зустрілися на мисі Грегорі з знаменитими патагонськими велетнями, які зустріли нас з великою привітністю. Їхні шуби з гуанако, довге розпущене волосся та загальний вигляд робили їх вищими, ніж ті були насправді.
В середньому вони були близько шести футів заввишки, хоча деякі були вищими. Нижчих було небагато. Жінки також були досить високими. Загалом це була найміцніша група, яку я коли-небудь бачив у своєму житті. Тобто Дарвін вважав, що зріст патагонців міг бути перебільшений через особливий традиційний одяг, а самі ж вони були зростом сто вісімдесят сантиметрів і вище. До речі, їхні величезні сліди завдовжки сорок п'ять сантиметрів, про які згадували деякі мандрівники, могли залишатися від величезного взуття патагонців. Через це існує інша гіпотеза, звідки Магеллан дав місцевому населенню назву патагони, бо португальською мовою пата означає нога. Вони обмотували ногу шкірою гуанако, що робило з їхньої стопи ось таку величезну ласту гігантського розміру. За кілька років до Дарвіна до Південної Америки прибув французький натураліст та зоолог Алсид Дорбіньї і провів там вісім місяців, вивчаючи місцеву природу та жителів. Він написав у своїй книзі, що вони взагалі не здаються йому велетнями, а просто красивими людьми. Він задокументував свої зустрічі з двома племенами, яких назвав Пуельче та Патагони. І ось останні – це дуже небагаточисельний на сьогодні корінний народ Південної Америки – Теуельче. Вважається, що саме їх вперше побачили європейці, які дісталися узбережжя Патагонії. Попри те, що перші враження від зустрічі теуельче з європейцями були перебільшеними, антропологічні дані свідчать, що вони дійсно були одним із найвищих корінних народів Америки. Середнім зростом, за різними даними, не менше ста вісімдесяти трьох сантиметрів. Здивовані європейці цілком могли назвати їх велетнями зі своїм середнім зростом метр шістдесят п'ять. Вважається, що високий зріст теуельче був результатом генетичних факторів та способу життя їхнього народу. Їхній раціон був багатим на білок, а кочове життя потребувало неабиякої фізичної сили. Тож не дивно, що ці люди були такими міцними, а їхні кінцівки здавалися європейцям значно більшими, ніж вони мають бути. Ця група американців була досить розрізненими кочовими племенами-збирачами, які іноді говорили різними мовами та були розпорошені величезною територією з різними кліматичними умовами. Теуельче жили сімейними групами від двадцяти до ста людей в патагонських степах, прибережних регіонах Атлантики та в передгір'ї Анд, сезонно переміщаючись по цим територіям. Одні випасали стада гуанако, нанду та інших диких тварин, інші займалися морським рибальством.
Навіть прапор цього народу зображує їхню широку територію проживання, де блакитний символізує море, коричневий – гори, а чорна стрілка вказує на північ. Втім, попри відмінності, вони мали спільну культуру, що переважно відображалося в релігійних уявленнях про світ та практиці полігамії та екзогамії. Шлюби укладалися за домовленістю, але для цього жінок дуже часто викрадали з сусідніх племен, що призводило до багаторічних конфліктів між групами. В вісімнадцятому столітті теуельчі прийняли багато традицій від народу мапуче, тому зараз їх часто ототожнюють з цією найчисленнішою групою корінних американців континенту. Назва теуельче походить з мови мапуче і перекладається як «люті люди». Самі ж себе вони називають аунікенг, що означає «південний народ». Їхня мова, що також називається аунікенг, на жаль, повністю зникла в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли помер останній носій.
¿Y cómo te pregunto por qué estás triste?
Kitem posmsum ay wawpim.
¿Qué? Y me peleé con mi mujer, ¿puedo decir?
Iksuworsknise. Ihomchasem si mawyesk. Wan kani kalmun iwn. May kumti on ni on. Pay t'ayesum. Posmneu pesp. Kumchenyekot.
В тисяча дев'ятсотому році носіїв було близько п'яти тисяч, але фактично за століття мова повністю вимерла. В наш час теуельче нараховується приблизно сорок тисяч, але це переважно люди змішаної крови. Чистих теуельче залишилося менше двохсот. Причини, чому їх залишилося так мало, очевидні, якщо знати історію континенту. По-перше, в дев'ятнадцятому столітті під час формування кордонів Чилі та Аргентини щодо корінних народів велися жорстокі військові кампанії. Уряд Аргентини вів кампанію під назвою «Завоювання пустелі», а Чилі – умиротворення Арауканії. Іспанці називали арауканами людей мапуче. І те, і інше фактично було цілеспрямованим геноцидом корінних племен Південної Америки, хоча вони намагалися чинити опір аж до початку ХХ століття. Деякі вчені вважають, що особливу увагу могли звертати саме на найвищих представників племені ще під час колонізації Південної Америки. Їх знищували, оскільки вважалося, що вони могли бути лідерами у своїх групах. Тобто це вже могло повпливати на генетику майбутніх ще не народжених теуельче. Ну а по-друге, європейці привезли з собою багато невідомих вірусів, таких як кір, віспа чи грип, до яких у місцевого населення просто не було імунітету. Якщо вам цікаво більше дізнатися про те, чим обмінявся старий та новий світ, я рекомендую два своїх відео. В них я розповідаю про те, що отримала Європа та що отримала Америка під час усіх цих відкриттів.
Від овочів та фруктів до захворювань та речовин, що викликають залежність. Чи мають сучасні теуельчі ось такий визначний зріст? На жаль, скільки я не шукала, я так і не знайшла потрібної мені інформації та статистики. Цей народ дуже постраждав після прибуття європейців. Багато людей загинули під час епідемій, зокрема, чилійські теуельчі майже повністю вимерли під час епідемії віспи в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Хвороба забрала життя вождя та інших членів племені, які проживали в долині річки Сурдо, а ті, хто вижив, шукали притулку на аргентинській території. Тож усі ці фактори та час вплинули на те, що над сучасними теуельче вчені особливо не зосереджувалися поки що. В будь-якому випадку народів з середнім зростом в три метри точно не існувало. Пишіть, чи сподобалась вам тема, залишайте свої думки в коментарях. Не забувайте про збори, посилання на які я залишила в закріпленому коментарі. А також підписуйтесь, щоб подивитися відео одним із перших. Щиро дякую усім, хто допомагає блогу фінансово на Patreon, Buy me a coffee та Ютуб, або одноразово донатом на Монобанку. Завдяки вам мені вдається працювати над каналом постійно, без перерв та з натхненням шукати нові теми, які були б цікаві як дорослим, так і дітям. Я дуже сподіваюся, що роблю щось корисне і дуже вдячна вам за те, що маю змогу займатися улюбленою справою. А ми побачимося зовсім скоро в наступному відео. Бувайте!